Як франчайзинг допоміг готелям Marriott пережити кризу? Економічна нестабільність – найсуворіший тест для бізнесу. У такі моменти компанії або падають, або знаходять спосіб адаптуватися та вижити. А чи розглядали ви коли-небудь франчайзинг як інструмент, що може не лише масштабувати бізнес, а й зміцнити його позиції у складні часи? Подивіться на Marriott. У дві тисячі двадцятому році готельна галузь переживала справжній шок. Бронювання обвалилися на дев'яносто відсотків. Сотні готелів закрилися, а збитки рахувалися мільярдами. Але Marriott не просто втрималися. За два роки вони відновили майже весь дохід. Як? Завдяки франчайзинговій моделі. По-перше, вони не витрачали гроші на утримання всіх готелів. вісімдесят п'ять відсотків локацій – це франшизи. Отож, поки інші боролися з витратами, Marriott отримували роялті. По-друге, вони не гальмували розвиток. У той час, коли конкуренти скорочували персонал, Marriott вже відкривала нові готелі в регіонах, які швидше оговталися від кризи. По-третє, адаптація. Вони швидко впровадили нові стандарти безпеки, безконтактний чек-ін і діджитал-сервіси, щоб гості поверталися. Який результат? У дві тисячі двадцять другому році майже сто відсотків відновлення доходів і повернення до докризових показників. І це ще раз доводить, франчайзинг – це не лише про зростання, а й про захист у кризу. Грамотна модель дорівнює більше шансів вистояти навіть у найважчі часи. А ви знаєте бізнес, який круто адаптувався до кризи? Напишіть у коментарях.